Навколо нас є дуже багато квадроциклів і баги, які використовуються суто утилітарно. Наприклад, фермери об'їжджають на таких квадроциклах свої поля, а власники лісомисливських господарств свої, відповідно, лісові масиви. Власники готелів катають на такій техніці своїх гостей. Прокати, які працюють десь на рівнинах без великої кількості боліт, відповідно, теж потребують утилітарної техніки, яка б могла витримувати десятки тисяч кілометрів пробігу. І вся ця утилітарна техніка потребує міцних, по-справжньому живучих шин, які б не стирались за дві-три тисячі кілометрів, а служили хоча б десять чи п'ятнадцять тисяч. І от саме про такі шини ми й будемо сьогодні говорити. Перед нами I T P Duracity. Компанія I T P мала в своєму арсеналі різні шини, від кросових, універсальних і аж до суперових грязьових. Але в них не було чогось в невеликому двадцять п'ятому розмірі, яке б слугувало от саме таким утилітарним цілям. Тому зовсім недавно ними було розроблено саме таку міцну шину, яка б витримувала тривалі пробіги, причому байдуже, чи то по ґрунтовим дорогам, чи то по асфальту, чи то навіть в горах по суцільному камінню. Ці шини зроблені з такої міцної та еластичної гуми, яка, по-перше, не проколюється, не ріжеться на кожному кроці, а по-друге, здатна витримати навіть тривалі пробіги по будь-якій твердій поверхні, по будь-яких твердих покриттях, по будь-яких абсолютно навіть кам'янистих стежках. І ці шини дійсно повністю виправдовують сподівання. Ці шини дійсно навіть в умовах прокатів живуть десять плюс тисяч кілометрів і спокійненько собі їздять і радують всіх тих, хто хоче якраз таки витривалу, міцну, живучу шину. Її густий малюнок протектора зроблений спеціально так, щоб котитися комфортно, щоб котитися м'яко, без вібрації, щоб не розбивати надмірно підвіску вашого квадроцикла, щоб економити, відповідно, ваші гроші. Звичайно, що я нікому б не радив лізти в глибоку грязюку на оцих I T P Duracity. Їхній малюнок протектора надто щільний, і він буде залипати, якщо це глибока, або якщо це така липка глина, липкий, е, мокрий чорнозем. Не варто цього робити. Їх стихія – це в основному будь-які тверді поверхні, будь-які тверді покриття, чи то поля, чи то ґрунтові дороги, чи навіть асфальтні, чи кам'яні. Ось там вони по-справжньому розкривають себе, ось там вони по-справжньому варті кожної витраченої на них копійки.